Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. Сьогодні маємо ось таке красиве надходження Jaguar F-Pace дві тисячі сімнадцятого року випуску, два нуль дизель, повний привід, автомат. Друзі, машинка вся ціла, без єдиного косметичного підкраса. Передня частина автомобіля вся в бронеплівці, капот, крила, фари, бампер. Машинка в комплектації R-Sport. Є у нас також е, дистрон, є у нас камери триста шістдесят. Е, машинка читає дорожні знаки, утримання в смузі і так далі. Е, провідний CarPlay, провідний, але він є. Друзі, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях, датчики сліпих зон, чорні класні диски, нова зимня поки що гума. Є електропривід багажничка, багажничок у нас також великий та просторий. Є, до речі, ще другий комплект килимків зимній. Ось вони лежать. Машинка хазяйська, кожна кнопочка працює взагалі, друзі, без зауважень. Все працює, машинка в дуже гарному технічному стані, вона пройде будь-яке С Т О. Безключовий на всіх чотирьох, є підсвіточка по салону синього кольору в темноті, вона сама автоматично включається. Ось такий задній ряд сидінь, шкіра перфорована, чорна стеля, величезна панорама, люк відкривається. Є у нас також роз'ємчики для підзарядки смартфонів. Друзі, машина класна, насправді, датчики сліпих зон, є в нас пам'ять сидінь, є в нас електропакет, є в нас меридіан акустика, є в нас асистенти, є в нас стан керма, зверніть увагу. Вона просто, ну, в ідеалі, взагалі без зауважень. Електропривід, бокові підкачки, підтримки, все працює, колінна підтримочка, кожна кнопка працює, електропривода на передніх двох сидіннях, підігріви сидінь, це все теж є. Є в нас підстаканничок, є в нас е, режими їзди, є в нас електро, е, автоматичний, до речі, ручничок. Е, от така шайба, коробка передач, двохзонний клімат-контроль, камера триста шістдесят, я вже казав. Е, машинка в дуже гарному технічному стані. Вона читає дорожні знаки, я вам також вже казав. сто п'ятнадцять тисяч рідного пробігу, машина без Д Т П, двадцять п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів ціна, але торг присутній. Приїжджайте, оглядайте, тестуйте. Машинка достойна, фари, до речі, тут також максимальні. Е, е, доступний лізинг в кредит, є готівковий, безготівковий розрахуночок. Є також у нас обмін, тобто ви його можете обміняти на будь-який зі своїх автомобілів. І також у нас є послуга терміновий автовикуп, якщо ви захочете, щоб ваш автомобіль швиденько викупили. Отже, чекаємо на вас, Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк.